Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. Сьогодні на нас чекає неймовірна казочка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається «Родзинко і гном. Не хочу купатися». У підпіччі Родзинко міг би пролежати хоч сто років, тому що стінки там завжди були теплими. Але гном вважав, що підпіччя існує зовсім не для того, щоб у ньому спали. Він мав спати на мішку, набитому соломою. Вдень заправляв ліжко гарним покривалом, яке сам виткав з козячої вовни. «Буде й у тебе гарне місце», – пообіцяв гном Родзинкові. «От нехай тільки вчухне дощ і для тебе назбираємо соломи». У перший же теплий ясний день він, як і обіцяв, приніс додому велику в'язанку свіжої соломи. Родзинко відразу ж захотів на соломі повалятися, але гном заборонив. «Спочатку я тебе скупаю», – сказав він. «Я не люблю купатися», – заверещав Родзинко. «А я не люблю замурзаних поросят», – попередив його гном. «Ну й не треба», – захрюкав Родзинко і сховався під грубку. «Та я краще піду світ за очі, знайду собі якийсь пристойний свинарник. Отам, напевно, не треба буде купатися. Зарився в солому та й спи собі скільки хочеш». «Ну що ж, іди», – погодився гном. Родзинко не повірив власним вухам. Почекав, чи, може, гном гномич його покличе, зупинить, але ж ні, не гукнув і не зупинив. Так опинився Родзинко за дверима. А там темрява, хоч в око стрель, і навколо ані вогника. Як же у гарбузовій хатинці було добре! Притулився Родзинко рийкою до шубки. Може, гном Гномич помітить, як він тут на холоді мерзне, та змилується. Але той, знаю, своїй печі кочергою шурує, на вікно навіть і не дивиться, весело собі під ніс щось наспівує. Зовсім засмутився Родзинко, стоїть, мало не плаче, шкодує, що наговорив гному дурниць. Раптом двері причинилися, і з них вийшов гном із мітлою в руках. «Еге!» – здивовано вигукнув він, помітивши Родзинка. «Та ти ще досі тут?»
Тут, тремтячим голосом хрюкнув Родзинко. Він сподівався, що старий гном зараз спитає, чи не замерз він, і одразу ж запросить до хати. Але замість цього гном узявся розкидати мітлою калюжу дощової води, що назбиралася біля порогу. Мете та й промовляє. Як же тут гарно на свіжому повітрі, а в хаті у мене така парнота, аж спасу ніякого немає. А я люблю, коли парнота, зітхнув Родзинко. А ще більше купатися люблю, і щоб вода була обов'язково гарячуща, гарячуща. То що ти кажеш? Здивувався гном. Тоді заходь швидше, поки вона ще не охолола. Тут Родзинко кинувся щодуху в хату, та так спритно, ніби за ним гналася ціла зграя вовків. Ну, звичайно ж, порося, як йому годиться, трошки верещало, поки його купали. Скаржилося, що мило лізе в очі. Проте, коли купання закінчилося, воно аж ніяк не хотіло вилазити з себра і весь час вимагало: «Хочу ще купатися, хочу ще». Але гном сказав: «На сьогодні досить, ти і так он цілу калюжу на підлогу наплюскав». В цей час до хати завітав дядечко Грач, старий гномів приятель, ще по вулиці Коників. «Що це у вас тут коїться?» – прокаркав він. «Морська баталія?» Та ні, просто Родзинко чистоту наводив, особисту гігієну, пояснив гном гостю. Ти ж знаєш, як ці маленькі поросята люблять у воді поплюскатися.